Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. Вправа для розвитку м'язів губ на звуки У, І, О, І, І, У, І, О. Ось тут внизу ви бачите ці звуки. Дивитеся, співаєте разом зі мною. Темп у нас середньошвидкий, тобто не повільний, а швидший для того, щоб ви відчували, як рухаються ваші губи. Тому слухаємо зараз, а тоді співаємо, як завжди, разом зі мною і самостійно. А також не забувайте за дихання. Старайтеся, щоб дихання вистачило на одну ось таку фразу У, І, О, І, І, У, І, О. От, щоб на ці звуки вам вистачило цього дихання. Але якщо складно, то, звичайно, беремо посерединці дихання, там, де У, І, О, І, дихаємо. І тоді співаємо І, У, І, О. Слухаємо.
У, І, О, І, У, І, О. У, І, О, І, У, І, О. У, І, О, І, У, І, О.
А тепер співаємо разом зі мною.
У, І, О, І, У, І, О. У, І, О, І, У, І, О. У, І, О, І, У, І, О.
Самостійно.
Сподіваюсь, що ви відчули, як працюють ваші м'язи. Використовуйте цю вправу розспівку кожен день бажано, якщо ви хочете розвинути рухливість ваших губ. А також ця вправа допомагає нам розширити діапазон голосу та розвивати головний резонатор. Я бажаю вам всім гарного дня. Дякую тим, хто є зі мною, співає зі мною, є підписаний на канал. І ті, хто люблять співати зі мною, але ще не підписалися, підписуйтеся, буду вам рада. До зустрічі у наступних відео!